Оголошую відкритим судове засідання за розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Остаповича, секретар доповідає початку умову фіксування.
В судовому засіданні присутні прокурор Балійчук, захисник Магар Іванова, наставлено обвинуваченого Остаповича, присутня свідок, присутня потерпіла Тугай. В судовому засіданні потерпіла Бойко належним чином повідомлена про судове засідання, не з'явилася, поважних причин ніяких не повідомлена. Здійснюється повна фіксація за допомогою технічного засобу Альфа.
Так, досліджені всі докази сторони обвинувачення, так? Докази сторони захисту всі судом досліджені.
Да.
Залишився недопитаний один обвинувачений Остапович.
Залишилось, розглянули моє клопотання, але суд досі не прийняв рішення.
Ні.
Да, не прийняв рішення, тому що для того, щоб розглянути і вирішити по суті клопотання, необхідно допитати обвинуваченого Остаповича, оскільки в самому клопотанні йдеться про дослідження його психічного, психологічного стану на момент вчинення інкримінованих дій. Без допиту обвинуваченого проведення такого дослідження, на переконання суду, є передчасним і неможливим взагалі. Тому суд пропонує обвинуваченому Остаповичу дати показання з приводу висунутого проти вас обвинувачення. Обвинувачений, піднімайтесь, будь ласка. Захисника Магара щось є?
Ваша честь.
Будь ласка.
Да. От. Дозволю собі висловити заперечення. Обвинувачений має право давати покази тоді, коли він хоче давати покази.
Суд не...
А він хоче давати покази після вирішення всіх питань, от останнім. Він має бажання після призначення чи не призначення експертизи. От остання дія судова.
Так, ну давайте все-таки
Він так хоче, і я так хочу. Якщо ви доб'єтеся, що він хоче інакше, ну, в принципі, ви вмієте, ви 8 років в Гуменюка добивалися і добилися.
Присядьте, будь ласка. Якщо будете ображати суд,
Да. Я Бог помилує.
суд буде звертатися до відповідної установи для притягнення вас до дисциплінарної відповідальності.
Чим я вас обідав? Ви що, ваша честь?
У вас все у вас?
Зі всією повагою до вас.
Будь ласка, присядьте.
От.
Остапович, суд вам надавав пам'ятку про права та обов'язки. Крім того, де було зазначено ваше право не давати показання проти себе. Взагалі в цій справі. Суд повторно вам роз'яснює, що ви маєте право не давати показання в цій справі. Однак вашими захисниками заявлено клопотання про проведення психологічної експертизи. Для того, щоб вона була проведена і судовий експерт мав можливість оцінити ваш психічний, психологічний стан на той момент, Для експерта за досвідом суду можна впевнено сказати, що ці показання будуть мати значення. Якщо ви не бажаєте давати показання, це ваше право, суд вас не переконує і не вговарює. Будь ласка, тому за вами рішення.
Я зрозумів.
Будете давати показання, значить суд вас допитає. Не будете, суд перейде до вирішення інших питань, які...
Я буду давати показання.
Будь ласка. Суд дає можливість обвинуваченню показання з приводу
Коли? Коли? Я хотів би знати, коли він буде давати показання. Чи після вирішення питання судом про проведення експертизи, чи до.
Зараз.
От. Ви підтримуєте мою позицію, що будете давати після вирішення судом питання про експертизу,
прохання
Іван Іванович.
чи до?
Іван Іванович.
дати можливість обвинуваченому самостійно прийняти рішення.
Да, я хочу, щоб він самостійно прийняв, не тисніть на нього.
Ви проконсультували, все добре.
Да.
Суд поставив запитання і хотів би отримати відповідь обвинуваченого не захисника, а обвинуваченого.
Обвинуваченого. Він не має, він хоче давати покази, але хоче давати покази після вирішення судом питання про експертизу.
Ну, будь ласка, не перешкоджайте.
Я вам не перешкоджаю.
Присядьте. Остапович. Суд, ну, повторювати вже не буде, ставить перед вами пряме, конкретне, однозначне запитання, яке має отримати однозначну відповідь. Ви зараз, в сьогоднішньому судовому засіданні, 25 квітня 2024 року, будете давати показання?
Я не проти дати показання, але в мене є одне запитання до вас. Скажіть, будь ласка, а можливо зробити спочатку ну, повторну психіатричну експертизу?
Ну.
Я вам просто, ну, я хочу вас поінтересуватися, для чого це? Ну, до цього ж.
Зараз ми знайдемо це.
Шановні колеги, дивіться, справа в тому, що до цього була можливість зробити психіатричну експертизу, правильно? Психіатр звідкись взяла ті дані, то, що вона там розказала, тобто, ну, не запитавши свідків. А зараз, коли вже свідки допитані, коли вже ми фактично йдемо до фінальної стадії по нашій справі, ну, по моїй справі, і зробити, ну, не можна. Чому? Можете, будь ласка, розказати?
Зрозуміло. Суд не дає відповіді на це запитання, просто в порядку роз'яснення певних обставин. На розгляді суду є клопотання вашого захисника Іванової. Суд наведе декілька питань, які сторона захисту ставить на вирішення судового експерта. Уважно слухайте. Чи перебував Остапович в період вчинення правопорушення в стані фізіологічного афекту, який позбавляв його можливості усвідомлювати свої дії та керувати ними? Експерт може дати відповідь на це запитання, лише оцінивши ваш психічний, психологічний стан. Крім вас про свій стан ніхто не розповість. Крім вас. Наступне запитання. Чи перебував Остапович в емоційному стані, Якому саме, ніж прояв фізіологічного ефекту. Тобто, знову таки, має бути встановлений з ваших слів психічний, психологічний стан. Якщо ви не бажаєте, давайте не будемо витрачати час. Якщо ви не бажаєте давати показання, суд сприйме це як ваше право.
Будь ласка, він має бажання давати покази, ви тиснете на нього. Він має бажання давати покази після вирішення питання судом, чи буде експертиза, чи ні. Якщо це кінцевий результат буде вирішено, показання він буде давати. До того покази він не буде давати. Він має на то право вирішувати, коли він хоче давати покази, коли ні.
Можливо, зачекайте.
Я прошу не тиснути на обвинуваченого.
Можливо, захисник.
Повишайте голос, будь ласка. Судова експертиза вже була.
Можливо.
Зачекайте, а ви хто по справі?
Була вже судова експертиза.
Так, будь ласка, в залі.
Ви ж не суд. Це суд має право робити зауваження. Ви не можете цього робити.
Я не вам, я не
Ви можете до
Учасник.
вам роблю.
суду звернутися, щоб він зробив зауваження.
Тугай.
Самі ви не можете.
Захисник. Допомога суду не потрібна. Суд сам справиться.
Я не сумніваюся.
Зачекайте. В залі прохання дотриматись порядку. Питання обговорюються тоді, коли головуючий дасть можливість учаснику висловитись з того чи іншого питання. Якщо потерпіла бажає висловитись, підніміться, будь ласка, назвіть себе, скажіть, про що ви хочете.
Добре, дякую.
Інші присутні в залі висловлюватися, порушувати порядок права не мають. Це зрозуміло. Це зрозуміло. Захисник Іванова, будь ласка.
Ваша честь, я абсолютно погоджуюсь з судом, що для того, щоб експерт розібрався в психологічному стані, в нього мають бути свідчення Остаповича. Однак у нас є минула експертиза, і вона нам свідчить про те, що у експерта є право самостійно допитати Остаповича, ну, допитати, а поспілкуватися з Остаповичем, з'ясувати всі питання, які потрібно експерту.
Ну, ми ж не це зараз вирішуємо. Суд запропонував обвинуваченню дати показання.
Да, ваша честь, тому я вважаю, що експерт має таку можливість, він задасть це питання самому Остаповичу, а Остапович після експертизи, як він каже, надасть.
Або він дає ці показання, або не дає. А тепер, якщо потрібен час, суд може виділити 5-10 хвилин для конфіденційного спілкування з захисниками з обвинуваченим. Однак перешкоджати допиту обвинувачення, якщо він готовий давати показання, закон таке право захисникам не дає. Час потрібен? Час потрібен для
Хочу зробити щодо порядку заяву щодо порядку ведення.
конфіденційного спілкування вам потрібен час?
Закон нам потрібен, нам, в принципі, час не потрібен, нам потрібен
Ваша честь, потрібен.
Не
єдине, щоб головуючий не
Потрібен. Потрібен.
потрібен?
тиснув, щоб головуючий не тиснув на обвинуваченого.
У мене вам.
Потрібен.
Всього на всього.
Так, зараз 16:03, 10 хвилин для конфіденційного спілкування.
Шановна колега, я вибачаюся, можна 15, будь ласка?
Да, учасників присутні в залі, прохання покинути зал, залишається 10 хвилин.
Шановна колеги, можна 15, будь ласка? Ми сказали 10-15.
10 хвилин.
10, так?
Так, запис треба вимкнути.
Суд безпредельничає, безпредельничає знову суд.